Слово. Ось вона є. Так. Янгол. Нема такого янгола. Чи є? Ні, нема. Рижин коцик, ластівка. Ну ж бо. Так. Янгола немає. Вертеп є. Ось такий. Це вертеп. Отже, з дванадцяти карток у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Три картки тут не вистачає. Далі. Ось тут зірка, різдвяна зірка. Ось це, я так собі думаю, ось це вона є. Колядки. Ось це воно. Мабуть, ось це. Чуєте, дзвоники летять колядки. Листівки. Листівка, тренуюся до привітань. Святвечір дванадцять страв. Це ось цей ведмедик, гайда гамати. Так, маланка. Ось це. Щедрик. Нема щедрика. Чи є щедрик? Лечу шифрувати. Є щедрик. Так, пампухи. Пампухів взагалі немає. Так, щедрика я поклала. А маланковий ведмідь є. Снігова куля. Аж дві є. Коляда нема. Коза є, різдвяні книги і фільми є.
Перепрошую, тут з дванадцяти у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Значить, нам не вистачає ще п'ять карток. І ось так багато зайвих подвійних карток, друзі. Дуже шкода. Нічого. Все одно будемо потроху записувати, як є, і е, буду розказувати вам про різдвяні традиції. Разом з вами ми дуже багато чого дізнаємося. Ось я трошечки розповім. Різдвяне пакування то не традиція, звісно, то просто цікавинки. Пампухи, рецепти до Різдва, святвечір на дванадцять страв, як і до чого тут що, різдвяна зірка, про вертеп, дуже цікаво, сіно, наше сіно в українських традиціях, різдвяний вінок, як його робити, з чого і наше. Павуки. Павуки – це ось такі конструкції. Дуже цікаво. Тож, друзі, я не буду все вам показувати, все пересказувати. Дочекайтеся. Буде дуже цікаво і вам зі мною, і мені разом з вами дізнаватися про наші з вами спільні традиції. Всім дякую за увагу, всім мирного неба та Божих благословінь. Па-па.